Чи законне затримання для проходження ВЛК? Друге важливе питання – чи законне затримання та примусове доставлення для проходження ВЛК до ТЦК не за місцем військового обліку. Тобто за обставин, коли зупинили, перевірили військово-обліковий документ, розшук так званий відсутній, жодних невідповідностей не виявлено, тільки поліцейські або представники ТЦК висувають претензію. А чому ви не пройшли ВЛК? Ви ж знаєте, що всі зобов'язані проходити ВЛК раз на рік. Ви порушуєте законодавство і маєте приїхати, проїхати з нами для проходження ВЛК там, до нашого ТЦК. Навіть якщо буде виявлено, що ви не проходили ВЛК або проходили ВЛК більше року тому, пунктом шістдесят дев'ятим постанови номер п'ятсот шістдесят Кабміновської чітко встановлено, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, можуть бути направлені на медичний огляд шляхом вручення їм повісток за наявності підстав для проходження медичного огляду відповідно до відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто затримати вас не мають ніякого права. А при виявленні підстав для проходження ВЛК працівники ТЦК можуть лише вручити вам повістку про виклик на ВЛК. При цьому повістка має бути саме до ТЦК, у якому ви перебуваєте на військовому обліку. От саме на цьому і потрібно наполягати. Слід зазначити, що згідно з наказом Міноборони номер чотириста два, який якраз регламентує проходження ВЛК, військовозобов'язаний повинен мати згоду надати на ВЛК наявну у нього меддокументацію про хвороби. Позбавлення військовозобов'язаного права надати медичну документацію на ВЛК якраз є підставою для скасування постанови ВЛК в судовому порядку. І з цього приводу вже існують позитивні судові рішення.